Вітаю, друзі, 2 жовтня. Вчора Російська Федерація завдала декілька серйозних ударів по українським об'єктам, по українській інфраструктурі. Всі удари останніх днів, якщо їх проаналізувати, то можна стверджувати, що вони носять два направлення. І давайте ми якраз це проаналізуємо і про це поговоримо. Перше, як і раніше, в попередні роки цієї триклятої війни, російський загарбник б'є по енергетичній інфраструктурі України. Б'є по підстанціях, б'є по об'єктах інфраструктури, ТЕЦ, гідроелектростанції і так далі, і так далі. П'яте ТЕЦ в Харкові знову за декілька днів тому було вражене ворожими ракетами і шахедами. Енергооб'єкти, в тому числі Чорнобильської АЕС, були також виведені з ладу, і це призвело до блекауту на ЧАЕС через потрапляння в енергорозподільчу структуру в місті Славутичі. Тут треба сказати, що відслідковувати цю ситуацію з АЕС треба окремо. Чому? Тому що атомні електростанції стають об'єктом шантажу, об'єктом міжнародної політики після влучання в будь-яку частину їхньої інфраструктури. Те, що ті удари, які відбулися вночі цієї ночі в Одесі, демонструють, що декілька етапів таких ударів і українські міста можуть потрапити в блекаут. Притом, як кажуть фахівці, Київ досить тяжко ввести в блекаут, а, наприклад, Одесу, Дніпро, де вчора також частково повністю зникло світло, ввести в блекаут досить реально. Запоріжжя, там, Миколаїв, інші населені пункти. Хоча я можу не погодитись з фахівцями, якщо будуть такі удари, як останній по Києву, масовий удар, то можуть перебити і енергетичну інфраструктуру столиці.
Тому, знову ж таки, актуальним залишається моє звернення місячної давнини до українців продумати, де взимку можна бути з дітьми та й без дітей перебути цей час, коли буде блекаут. Що я маю на увазі? То, якщо виб'ють електроенергію, то не буде ж не тільки електроенергії, а й води, опалення, каналізації і так далі. Великі міста можуть просто почати вимирати. Цього, подумайте про свою власну безпеку. Друге, останнім часом, і в тому числі цієї ночі, почастішали удари по інфраструктурі Укрзалізниці. Були удари по деяким вузловим станціям раніше. Цієї ночі завдано потужний удар по інфраструктурі Укрзалізниці на Одещині, під Бучею, на Сумщині. І якщо так триватиме далі, а тим паче, якщо почнуть наносити удари по залізничним мостам, не тільки через Дніпро, а через ряд навіть малих рік, це може призвести до транспортного колапсу. Літаки в нас не літають, а тут може й зупинитися залізниця. Ну, хоч на гужовий транспорт пересідай, як кажуть. Нам розповідають, що ми б'ємо по нафтопереробній інфраструктурі Росії, це приносить величезні збитки. Можливо, і це війна, і я до цього відношуся абсолютно нормально. Але убезпечити інфраструктуру транспортну власної країни необхідно перед тим, як починати завдавати подібні удари по ворогу, по противнику. Тому що виглядає це досить якось дико. Ми туди луп, а нам у відповідь луп-луп-луп разів 5 більше. І в нас зупинилося все. А у них ми там пораділи, трохи бензина не стало на бензозаправки. Логіка якась, абсолютно неправильна. Якщо ми виходимо, а ми виходимо явно на новий етап війни, це вже стає очевидним, і по діям адміністрації Трампа, і по ударам Російської Федерації, власне, по позиції європейських так званих партнерів, стає очевидним, що війна буде тривати мінімум до весни 2026 наступного року. Звичайно, я противник війни, я як був, так і залишаюсь прихильником миру. Як раніше я вважаю, що для нас зупинка війни зразу стане як мінімум проміжною великою перемогою, тому що це дасть можливість і зберегти території, а найголовніше життя людей, інфраструктуру країни і так далі, і так далі. Ну, але я виходжу зараз в розмові з вами з того, що не почули ні мене, ні інших прихильників миру, і війна триватиме десь до травня наступного року. Якщо навіть так, то завдання адекватної влади потурбуватись про безпеку власних громадян. А нам продовжують брехати, що там один постраждав чоловік і пустий санаторій був. Хоча всі знають, що в таких пустих санаторіях розміщують військових і так далі. Нам не називають, скільки гине від повітряних ударів саме військових чи працівників військово-промислового комплексу. Але це ж також люди, і це також українці, це також втрати. Мало того, що на четвертому році війни треба чітко розуміти і захищати подібні речі і тримати в таємниці, так і ще треба подбати про захист повітряної транспортної інфраструктури. Тому що якщо вдасться ворогу перебити артерії транспортні, то просування на тій же Дніпропетровщині, воно пришвидшиться в рази. Ми і так зараз там маємо проблеми. Ну і наостанок, раз говоримо вже про повітряні удари, скажу про удар потужний в центрі Дніпра. Удар було нанесено по архітектурному інституту, по його будівлі, де знаходився кол-центр. Кол-центр, який розводив на бабки як українців, так і росіян, так і європейців, все. Я не знаю, кому належав цей кол-центр, я попросив, мені наведуть різкість, але не суть важливо зараз це, суть важливо інше. Абсолютно бізнес, який кошмарить не тільки Росію, а й українців, і європейців, і українців, і росіян за кордоном, Він існував в центрі міста і припинив своє існування після ракетного удара ворога. Після чого дехто з дніпровців написав: о, замість поліції і СБУ прилетіла російська ракета. Ну, це абсолютно неправильно. Має прийти СБУ і Нацполіція, одягнути кайданки, а не чекати, поки прилетить російська ракета. Бо інакше в людей думки невірні з'являються. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.